Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся, що таке далеко, а що таке близько. Ручки вгору підніми, тепер донизу опусти. Знову вгору підніми і долоньки розітри. Сильно-сильно розітри і на щічки поклади. Для того, щоб зігріти долоньки, притисни їх близько-близько одна до одної. Для цих ігор тобі потрібні будуть помічники. Поклич сестричку, братика, матусю, татуся та грайте. Перша гра. Зустрілися, розійшлися. Станьте один навпроти одного. Якщо почуєте сигнал близько, підходьте один до одного та зустрічайтеся долоньками. Якщо почуєте сигнал далеко, робіть кроки назад, махаючи одне одному рукою. Утворіть коло, візьміться за руки та виконайте дії. Коли почуєте слово близько, станьте ногами поряд, а руки витягніть вперед. На слово далеко руки розведіть назад та зробіть кроки назад. Гра вправа. Пройди по слідах двома доріжками. На одній доріжці сліди розташовані близько, а на другій далеко. Спочатку сам пальчиками пройди, а потім проведи свою улюблену маленьку іграшку слідами. Гра «Розмісти іграшки близько, далеко». Візьми свої дві улюблені іграшки та розмісти їх спочатку поряд один від одного, а потім подалі. Я відкрию тобі одну таємницю. Коли в темному небі далеко-далеко з'являться зірки, підійди до матусі, пригорнися до неї близько-близько, відчуй її серденько, і тобі стане спокійно-спокійно.